Вітаємо сьогодні Армія ТВ на міжнародному форумі оборонних індустрій.
Сьогодні другий день нашої конференції DFNC 3, яка проходить вже в третій раз в цьому році. Сьогодні ми з нашими партнерами ділимося досвідом. Ми показуємо, як ми облаштовуємо наше навчання, а також застосування нових систем. Це такі як наземні роботизовані системи, перехоплювачі, а також реби, FPV-дрони і інші види новітнього озброєння.
Не перше вже форум відбувається з роками. Інтерес іноземців зростає, збільшується їхня кількість.
Так, в цьому році в нас спостерігається більша кількість саме компаній, які приїжджають, звісно, в супроводі своїх урядових делегацій, які теж збільшуються з кожним роком. Бачимо цікавість, бачимо вже довіру до українського ринку. Українська зброя себе в світі зарекомендувала. Ми вже 3 роки продовжуємо дивувати наших партнерів, в тому числі винаходячи все і нові нові засоби протидії проти ворожого озброєння. Тримаємося і зараз мусимо ділитися досвідом теж з нашими партнерами.
Українська зброя топова в світі, всі захоплюються. Напрошується саме питання стосовно експорту озброєння українського, на якому зараз це етапі.
Вчора наш президент на відкритті форуму оголосив про те, що ми готові ділитися надлишковими спроможностями, які на сьогоднішній день не потрібні фронту, проте можуть допомогти нашим партнерам. Тому фронт в першу чергу, і все, що ми будемо робити в частині експорту, буде тільки посилювати наш фронт і також допомагати партнерам. Дав задачу вчора президент опрацювати рамку законодавчу, щоб все було прозоро, чітко, зрозуміло і знову ж таки тільки підтримувало наше військо і завжди залишали в пріоритеті абсолютно все озброєння, яке потребує військо.
І при цьому всьому я відзначу ще момент, спостерігав у багатьох брендовані красиві патчі зброя, написано дуже стильово, і навіть світшоти і футболки. Нам обіцяли таку подарувати, справді обіцяли. Що таке зброя?
Зброя – це все українське озброєння, яке вироблено і застосовано в Україні. За останні 3 роки, попри постійні масовані обстріли, попри втрату частину, тимчасову втрату територій, ми наростили кількість нашого озброєння і виробництво в 35 разів. І тому цей феномен, де залучено дуже багато людей, сектор як державний, так і приватний, інноваційні команди, це все явище нашої стійкості, відповідь нашому ворогу – це українська зброя. І ми хочемо, щоб слово «зброя» тепер знав весь світ.
It's my first time in Kiev as well, so it's
Я вперше в Києві.
extremely impressed with your cooperation
Дуже приємно бути тут. Мене справді вразила співпраця між Міністерством оборони України, українською оборонною промисловістю та науковими колами.
Ukrainian defense industry, also the academia, where everything comes together and combined make up very good and clever solution.
Усе це поєднується і разом дає дуже гарні та продумані рішення.
I know.
Я знаю, що ви професійний пілот і літаєте на вертольоті.
Так.
Is it similar to fly?
Чи схоже це керувати вертольотом і літати на цьому FPV-симуляторі? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Of course, the mechanics, the aerodynamics are the same.
Звісно, механіка і аеродинаміка однакові. Є тангаж, руль напряму.
And you have to combine
Усе це треба поєднати, щоб керувати дроном у тривимірному просторі.
3D with your drone.
Але, як на мене, керувати дроном навіть дещо складніше, бо немає відчуття самого апарату.
But what I think is more difficult with the flying drone is that you're not aircraft. When I'm in a flying actual aircraft, you can feel all the dynamics.
Коли летиш у справжньому гелікоптері, відчуваєш усю динаміку, розумієш, коли піднімаєшся чи знижуєшся, чуєш звук двигунів тощо.
You can feel whether you take up or down, or you can hear the noise engines and so forth.
А тут доводиться керувати, спираючись лише на те, що ти бачиш на екрані.
But here you by watching on the screen.
So
Мені це завжди було дуже цікаво, бо в вертольоті тут є тангаж, тобто газ.
here,
Так, колективний важіль.
Так, це ось цей стік.
Саме так.
yeah. Then
Також є педалі.
Так, для керування поворотом.
yeah,
Так, і йому відповідає,
Так, цей.
and then
а також циклічного, ось ця.
Ручка циклічного ходу. Саме так.
So you have the same
Тобто тут все так само, і механіка, і аеродинаміка, просто інакше поєднані.
aerodynamics, but it's all combined into using your.
but it's really
О, це, мабуть, гарний момент, бо якщо розбити FPV-дрон, нічого страшного, а от вертоліт...
okay, but with helicopter it's.
Саме так. І це ще одна перевага дронів. Вони значно дешевші, і навіть якщо розіб'єш апарат, ніхто не постраждає. Тому можна дозволити собі більше ризикувати, а ще швидше навчати операторів. Звісно, ніхто не хоче просто так витрачати дрони, але якщо вже так трапилось, значить так трапилось.
I wasn't able to do it. Oh, you know. Oh.
Я Стівен Тейлор з Канади, але також із Великої Британії, звідки і британський акцент.
So I see a really nice значок on your <laughs> куртка.
Я помітив гарний значок у вас на куртці.
<laughs>
Так, я перебуваю в Україні в складі представництва НАТО в Україні, тут, в Києві.
Wow.
Клас.
And what your here?
А що ви можете сказати про ваш досвід роботи тут?
Я вже 5 місяців у Києві працюю в НАТО як радник із питань сухопутних операцій.
Advisor. So looking to
Моя задача – допомагати Україні в питаннях забезпечення взаємосумісності з НАТО.
with NATO.
And here you see, I guess,
Я думаю, що ви вже бачили тут різні дрони, різне озброєння.
different weapons.
Що з усього цього справило на вас найбільше враження?
From all these things which you seen.
З того, що я сьогодні побачив, мене найбільше вразили інноваційність і здатність до адаптації. Те, що я сьогодні побачив, це справді проривні рішення. І, чесно кажучи, НАТО може багато чому навчитися з того, що ми тут побачили сьогодні.
Maybe you had
Можливо, ви спілкувалися із українськими військовими, бо тут були бійці 3-ї штурмової бригади.
third assault brigade. Maybe some soldiers
Можливо, почули щось цікаве про стан речей на полі бою.
know something interesting about battlefield now.
Так, ми говорили про реалії війни. Солдати розповідали, як використовують безпілотні наземні платформи для доставки боєприпасів, евакуації поранених.
Here, using to transport ammunition, resupply, casualties, and that so here saying that
Один з командирів влучно зазначив, що краще втрачати на полі бою роботів, ніж особовий склад.
damage and is off the battlefield rather than soldiers themselves. For us,
Для нас, хто працює тут із українськими колегами, дуже важливо розуміти реальні умови використання БПЛА і наземних роботизованих систем.
realities of operating UAVs and UGVs.
So I thank you
Я дуже дякую і гадаю, якщо ви приїдете на цю виставку через рік, ми зможемо показати вам справжні зорельоти, як у «Зоряних війнах».
visit event show you Star Wars.
Не сумніваюсь, було приємно поспілкуватись.
Дякую.
Гарного дня.